В лісі в круглому горісі. Віктор Терен. Ілюстрації Т.Юрченко. В шпака будиночок примітний, дбайливо тесаний, міцний. Там цокає дзигарик мідний, заведений іще з весни, а в польової перепілки гніздечко легше вітерця, соломи жменька та суріпки та трошки пір'ячка з крильця. Але воно до нього лине, здаля в травичці впізнає, воно зігріє, бо єдине, воно найкраще, бо своє.
Літає журавлик, як диха, пливе, набира висоти, та крикнула знов журавлиха: "Ану проти вітру лети! Це ж нас понесе на край світу, і треба вернутись сюди ж. Навчися літати проти вітру, тоді долетиш".
В лісі в круглому горісі коник зиму зимував, зимував, не сумував, підростав, стало тісно в тім горісі, тріснув кований горіх, страшно гухнуло у лісі, кінь горіховий побіг, тупотить гукає всім. От і я, весняний грім.
Вітер з пожовклим листком грається в котика й мишки, то поженеться біжком, то підкрадається нишком, ну а коли спійма, буде дітки й зима.
Сидить на перелазі хлопчик, хоч мама кликала давно, збиває прутиком листочки, вигукує: "Конячко, но!" А сад, а сонях самосійко, а чорнобривці запашні, і козаченько наш Василько, вже й сам як квітка на коні.
На порозі просто виросло просо, просо волохате не пускає в хату. Ми його попросим, пропусти нас, просо.
Дрибки-дрибки, не пускайте рибки, ту найбільшу слухайте, моря не розплюхайте. Дрибки-дрибки, оранжеві рибки, якось на папері хвостиком змахнули, попливли за двері.
Гірку ліпимо нову, білу-білу снігову, та від сонця від тепла наша гірка потекла. Галас на подвір'ячку ми зліпили річечку.
Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати. В ньому все – тополі, квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.
Дитячі книги з малюнками українською мовою. Сайт Казка.укр.